Розглянемо тему мішані числа, а саме як переводити неправильні дроби в мішані числа та навпаки. І перше, що нам потрібно, це перевести дріб двадцять п'ять сьомих в мішане число. Для того, щоб дріб двадцять п'ять сьомих перевести, нам потрібно поділити чисельник на знаменник. Тобто ми будемо двадцять п'ять ділити на сім. Тут можна взяти по три, це буде мінус двадцять один, і будемо мати чотири, це наша остача. Що ми робимо далі, дивимося. Наша неповна частка трійка – це є наша ціла частина. Записали її. Далі знаменник, який був, такий має залишитися. Звернімо увагу, це число, на яке ми ділили – сім. А остача – це буде наш чисельник. Тому ми маємо, що двадцять п'ять сьомих дорівнює три цілих чотири сьомих. Йдемо далі наступне. сорок одна дев'ята. Ділимо сорок один на дев'ять. Тут можна взяти по чотири, тому що чотири на дев'ять буде тридцять шість, остача у нас п'ять. Отже, ми будемо мати чотири цілих, далі знаменник переписали, остачу записали в чисельник. чотири цілих п'ять дев'ятих. Наступне третє. У нас сто дев'яносто шість п'ятнадцятих. Ділимо сто дев'яносто шість на п'ятнадцять. Спочатку дев'ятнадцять на п'ятнадцять беремо по одному, мінус п'ятнадцять, це буде в нас чотири, і зносимо шість. сорок шість на п'ятнадцять можна взяти по три, це буде сорок п'ять. І один це є наша остача. Тому це буде тринадцять цілих, остачу в чисельник одна п'ятнадцята. Розглянемо ще один, вісімсот дев'яносто три п'ятдесятих. Ділимо вісімсот дев'яносто три на п'ятдесят, вісімдесят дев'ять на п'ятдесят по одному, мінус п'ятдесят, сюди дев'ять, сюди три, і зносимо трійку. І тепер нам потрібно триста дев'яносто три поділити на п'ятдесят. Можемо спробувати взяти по сім, так як сім на п'ять – тридцять п'ять, це буде триста п'ятдесят. Тут у нас три, тут у нас чотири, це буде остача. І тому у нас буде сімнадцять цілих сорок три п'ятдесятих. Тепер розглянемо, як нам записувати мішані числа у вигляді неправильного дробу. У нас є одна ціла одна третя. Що нам потрібно зробити? Знаменник нам потрібно переписати без змін, тобто в нас трійка була в знаменнику, трійка там і залишиться. В чисельнику нам треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. один на три – три, плюс один – чотири. Маємо чотири третіх.
Далі шість цілих сім восьмих. Знову знаменник переписали. Множимо цілу частину на знаменник плюс чисельник. Тобто ми рухаємося ніби по колу, це помножили, а потім ось це додали. шість на вісім, сорок вісім. І тепер сорок вісім додати сім у нас буде п'ятдесят п'ять. Маємо п'ятдесят п'ять восьмих. Йдемо далі. дванадцять цілих дві дев'ятих. Знову знаменник переписали, множимо цілу частину на знаменник плюс чисельник. дванадцять помножити на дев'ять, це буде сто вісім. сто вісім плюс два, це буде сто десять дев'ятих. Наступний четвертий. три цілих п'ять шістнадцятих. Нам потрібно переписати. Тут знову три помножити на шістнадцять плюс п'ять. три помножити на шістнадцять. Множимо тридцять, три на шість – вісімнадцять, сорок вісім. сорок вісім додати п'ять буде в нас п'ятдесят три шістнадцятих. І останній розглянемо одинадцять цілих три сотих. Знову знаменник у нас незмінний. В чисельнику множимо одинадцять на сто плюс три. Якщо ми множимо число на сто, дописуємо два нулі в кінці, тобто це буде тисяча сто, і плюс три це буде тисяча сто три сотих.